Західні зміни впинно розмірковують про мир в Україні. А президент Зеленський не втомлюється все це спростовувати і наполягає. Жодних поступок Росії не буде. При цьому президент везе в Білий Дім план перемоги і має намір показати його, окрім Джо Байдена, також Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Останнього до речі, ледь не вбили після стрілянини на полі для гольфу біля Трампа. Спецслужби, зокрема ФБР, розслідують можливий замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки. Далі з усім цим розберемося разом з Романом Безсмертним, дипломатом, політиком та істориком. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня, пане Дмитро. Видання більд німецьке розкрило нібито план перемоги Зеленського, який передбачає замороження війни. Там йдеться про готовність України поступитися. Ну не те, що поступитися територіями, а ну, локально припинити вогонь і таким чином на певних ділянках фронту заморожити заморозити ситуацію. Війну у президента заявили, що це фейк радник президента Дмитро Литвин вчора. Це сказав. Більд як вам здається, щось знає чи грає в угадай мелодію. Ну, вгадає, він мелодію чи не вгадає, але насправді на сьогоднішній день, стосовно плану, який має вести президент до США, майже, майже нічого не сказано, крім того, що робота над таким планом ведеться і що він буде презентований. Єдина ясна річ, яка прозвучала в ці дні, Її озвучив радник з питань безпеки президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена Джейк Саліван, який сказав необхідність такого плану. І друге, про те, що якщо говорити вже про виділення певних видів зброї, зняття обмежень, то для цього треба дійсно мати стратегію. От, власне, це те, що є на сьогоднішній день. Розум говорить про те, а мудрість диктує. Що в нинішніх умовах основою плану мають бути два ключові вектори: Вектор номер 1 це пропозиції, які стосуються власне самого діалогу для того, щоб вести розмови про план. І друге це сформування ще потужнішого блоку сили, яке б змусило ворога сісти за стіл переговорів, і при цьому для того, щоб Реалізувати ті законні правові позиції, які має Україна, виходячи з норм і міжнародного, і національного законодавства, все те, що пишуть зараз, засоби масової інформації по типу БІЛ, Washington Пост, Financial Times, Guardian, які приписують там Сарі Вагенкнехт, Дональду, Трампу, 에, Венсу, кандидату на посаду віцепрезидента. Ну, це те, що сьогодні, зараз ще на сковороді. Так воно ж кварчить, усі про це говорять. То все це насправді є. 에, ну я не назву його металобрухтом, бо воно ще має поіржавіти, але це роздуми в слух. От 에, прийшло щось у голову. Ну, найбільше цим вражає. Сара Вагенкнехт, ну яка щойно щойно народилася, вилупилася як це, як політик. Ну а венство він ще тільки клює яйце, щоб там клювік свій висунуть в політику. І тому вони фонтанують такі е заразливі на от розкрутку ідеї. Але насправді це вже пережоване, старе, бо воно стосується принципу мир замін території. От і все. Звідси зрозуміло, що. Ні президента України, ні його команду, команді цього голову не прийде. Чому? Бо статут Організації Об'єднаних Націй, резолюції Генасамблеї, ООН в цьому плані абсолютно чітко дотримуються принципу суверенітету і територіальної цілісності. Такі, хіба що не дуже геніальні політики, як Сара Веденкнех, як uh, Венс. Не знаючи міжнародне право при цьому маючи відповідні дипломи, вони можуть розказувати, що а давайте торгонемо територіями. Я не хочу вже розказувати про те, що ну німцю не знати уроки мюнхенської історії, мюнхенської змови, гріх, а в сполучених штатах Америки можна і пробачити, бо в них історію Європи толком ніколи не вчили і вчити не. Добре, ну а виглядає так, що весь цей план зеленського насправді це прохання на адресу США про допомогу ще більшу. Ви кажете про посилення цього силового блоку тиску, аби примусити Путіна. Тобто, виходить, що це не план. Це так, якщо Путін не дослухається. Ну тобто ніяк, от, от він не приймає наших умов. Що б там не відбулося у Білому домі між Зеленським і Байденом? Е ну, яка ціна такому плану? Перше, тут дуже важливо акцептувати те, що всі ці два роки звучало. Бо воно звучало приблизно так. Дайте сьогодні, дайте завтра, дайте післязавтра, дайте і так далі. І так далі. І це зрозуміло, що в очах, в думках, в розумі всіх вкладає враження вічності, безкінечності. Дайте, а значить, і війни, що а, дає а, план, що дає стратегія? Перше, що вона дає, це мету. мету. І така мета, от що вже стає сьогодні, очевидно, і зрозуміло. Це перемога України. Згадайте, журналіст запитує Дональда Трампа: ви за перемогу України? Він щось там белькоче бог знає, що пішов якісь роздуми глибокі і так далі. Але він не відповів на питання. Так він за перемогу України чи проти? Джейк Саліван каже, що допомога має бути зосереджена навколо перемоги України. Це дуже важливо. Це стратегічний пункт, це стратегічна позиція в плані. Допомога має бути зосереджена навколо перемоги. Тепер, якщо перемога, значить, під це має бути підведені відповідні ресурси. Не крапельна допомога, щоб об'єкт жив і не помирав, а допомога сталкою на перемогу. Це чітко визначає потребу обмежити в часі. Друге, раз в часі. То для цього треба компоненти, які б цю перемогу забезпечили. А тема переговорів і миру це умовно кажучи, довбанули булавою горошка по лобі пляшивого Фюрера Московського і каже, тобі ще раз, він каже: Ні, я вже готовий говорити. А Як тільки сів белькочене те, що треба, ще раз довбанули по голові. Що ти готовий говорити? І так далі. Тобто, от в такій ситуації має відбуватися. Розв'язання питання в цьому випадку, коли президент України каже, що війна має закінчитися переговорами. Ну для мене це приблизно а, отак, як воно було там в фіналі Другої світової війни, і з Німеччиною, і з Японією привели, поклали на стіл листок і кажуть: підписуй. Ну, німці підписували два рази, бо Сталіну кіно захотілося. Японці ті мудріші підписали дуже швидко, бо все дуже швидко зрозуміли. Отак От і в цій ситуації має бути зроблено. Але е, в цьому випадку фюреру дають шанс і кажуть: перше, в тебе розум є. Якщо розум є, забирайся нафіг, бо почнуть наноситься удари булаю кутогорошка. Я б навіть назвав би от, оцей стратегічний план була Котигорожка. Це так. Це лі, я вже кидаю до літературних оцих образів зараз, як, як, там, Венса і всіх інших, ще один такий образ. І тоді можна говорити про те, як рухатися далі. Умовно кажучи, запропонували ні, зайняли Білогородську область. Далі просунулися, ага, не хочеш, ну, зайняли там, Воронежську. Рядом і так далі, і от, от такий підхід у нинішній ситуації через силу. Бо думка про те, що із фюрером із його клікою можна за столом говорити і домовитися про щось, умовно кажучи, там виходи з території, статус-кво цій ситуації навіть Сара Вагенкнехт з її досвідом геніальним і багаторічним в лавках досвідом політики каже, що українцям треба готуватися до компромісу. Тобто українці мають готуватися до компромісу, а е, німці що забули свою історію чи що. Тобто, ну, тут явно є е, нескладуха багатьох речей у нинішніх планах, планцях, роздумах і замітках, які, я ще раз кажу, народжують багато е, видатних е, і не зовсім ген... геніальних політиків вроді Венса і Сари Вегентнег. І е, е, ми на це тратимо. Час. Насправді головним інструментом переговорного процесу в нинішній ситуації є сила. Сила розв'язує ситуацію, сила диктує необхідність діалогу. Оце відповідь. Причому а, треба розуміти: силу сформували, сказали, готовий до переговорів? Ні. Примінили силу, знов запитали. І так, поки не прийде до тями, ну, хіба що можна застосувати? Я його назву американський принцип. Він дуже переконливий один раз надовго з наступними пробаченнями. Ну, це серпень 1945 року. Ви прям мене злякали таким, такою версією. Можливо, Трамп ну, Трампу це личило б. Ну, стосовно того, що звідки народилася ідея силового пресінгу. То її насправді вперше і озвучив Дональд Трамп. Тому що, коли е, він вперше сказав, що я це вирішу дуже швидко, всі злякалися, і е, завдяки журналістам його запитали: А як би ви це зробили? До того дуже просто. Я би Україні дав все, щоб вона могла змусити Росію виконати ті умови. Не знаю, чи він думав, коли це говорив, чи не думав. Але насправді він цього воза дуже в правильному напрямку штовхнув. Правда, потім він почав упиратися, розказувати про те, що він уже не за 12 годин, а за місяць вирішить. Тепер він вже говорить, що він до того, як буде інаугурований, вирішить з листопада по січень місяць. Ну, це справа е, майстра боїться, як то в прислів'ї кажуть. Розумієте, йому тут видніше. Але на нинішній ситуації йому ще треба обратися в президенти. Однак е, і Трамп. І інші сторони вже прекрасно розуміють, що фактор сили у цій ситуації з переговорним процесом є домінуючим. А насправді треба вертатися, якби для тих, хто хоче зрозуміти, що це таке, до постулатів Древньої Греції і Риму. У лівій руки, руці пряник, а у правій булава коти горошка. Ось на поїждне що щось тебе довбонемо. Пане Романе, ми з вами постійно говоримо про те, що Сполучені Штати вони не стільки про перемогу України, скільки про непоразку Росії. Якщо зараз Зеленський поїде з таким альтернативним баченням і буде дуже твердо стояти на своїх позиціях, і власне в нього є причини для цього. Ми в Курській області Росії. А, на вашу думку, які перспективи в Зеленського щось дійсно може змінитися в головах людей, які в Білому домі, і навколо нього, і що. Власне, ми можемо на що можемо розраховувати, ви розумієте, будь-який план у вигляді проєкту це як меню на столі. А якщо у вашого співбесідника язва головного мозку, виразка, що ви тут зробите? Ви мусите з цим рахуватися і пропонувати відповідне меню. От. І тут уже ситуація така, що виразка це може стосуватися, ну, наприклад, наявності об'єкту сили. Питань логістики, питань політичної волі, фінансування, ну ецетре, ецетера. Тут дуже багато цих виразок, які вже треба буде на місці з залученням партнерів, бо бачите, рішення вже, якби навіть по зняттю обмежень і постачанню зброї, воно не прийнято. Чому? Бо виявилося, що система колективної безпеки, в якій треба погоджувати з усіма, хто має. Відношення до випуску снаряду, ракети, е, механізму якогось, і так далі, вона дієва, але не в умовах ведення війни, бо вона дуже розтягнута, розтягнута в часі. Відтак, е, Генеральна асамблея ООН і розмови на її полях і в межах сімки Великої, і в межах тих клубів і коаліцій, які займаються гарматами, безпілотниками, боєприпасами. І так далі, все це дуже дуже важливо. І сподіваюсь, що а, організаційна робота на такому рівні поставлена, що всі оці а, зустрічі, всі ці діалоги вдасться реалізувати, в тому числі і презентацію українською стороною своєї стратегії, бо праві тут ті, хто кажуть, а хочете мати зброю, озброєння, боєприпаси, бронетехніку і так далі. Покажіть, а власне в який план це має вкладатися, і розраховуючи, яку мету ви ставите перед собою. Пікантність позиції України полягає в тому, що мету Україна має визначати разом з партнерами, бо в цій ситуації вона не володіє всіма і не управляє, і не керує всіма ресурсами необхідними для того, щоб визначити максималістську, а не максимальну мету. Я вже не кажу тут про оптимальну мету. Бо як ми бачимо на сьогоднішній день а, політичний маятник, електоральний маятник у багатьох державах, які є партнерами України, він такий, що він не дозволяє їм маневрувати по всьому полю. Зокрема, зверніть увагу на Німеччину. Тобто, Шольц е, зайняв позицію, канцлер Німеччини, що от все, що на сьогоднішній день є, це те, чим ми залишаємося. Ну, різниця тут в тому, що. Таурус е німецький це німецький таурус, але є ще франко-англо-американський скальп і такий же Шторм Шедоу, який насправді є той же самий Таурус. Просто ситуація, яка зараз дозволяє зробити маневр або в трьох прийня, прийняти рішення, чи в чотирьох, точніше. Ну, голландці вже сказали про те, що вони заперечують, а німці сказали, що ні. А, оце вам, пане Дмитре, і відповідь на питання: а якщо, не дай Бог, щось трапиться в НАТО? А, і тоді буде от рішення: це всі думають, що якщо в НАТО, то там стаття і все, і будуть усі бігти. От точно так вони побіжать, як вони побігли зараз по питаннях Скальп і Штомштормшедов, Таурус, Атакамс. Бо тут і ще один нюанс, який треба сказати, ми ж не все ще знаємо. Ми говоримо тільки про те, що ми, скажімо, можемо догадатися чи знати mm -hmm. фактологічно. А що там ще може бути глибше? Ми ж не відаємо про це. Ви кажете, мета України, мету Україна вимушена проговорювати, визначати разом з партнерами. Якщо не про світ, а от конкретно про Сполучені Штати Америки, там виходить, що в нас теж потенційно різні партнери. Зеленський має з Байденом в Білому домі говорити про ті ж пункти. Про які з Трампом він збирається показати план перемоги і Гарріс, і Трампу після цього. Ну, одна справа це із Байденом, а так. зовсім інша це проспект для розмови з кандидатами. Бо це е, різні коннотації, е, різні е, заглиблення в зміст і так далі. Бо це ж речі, які дуже, скажімо так, е, інформаційно. Небезпечні, тому тут треба розрізняти, де говорити концептуальними засадами, де говорити певним проспектом, де говорити глибоким аналізом того, що і як має відбуватися. А чого й взагалі не говорити? Мені дуже подобається в цій ситуації. Я б радив це тим, хто там сидить на банковій, подивитися історію вироблення стратегії Ізраїлем. А в арабо ізраїльських війнах і її координації з Сполученими Штатами Америки, бо там є певні нюанси, на які конче необхідно звернути увагу для того, щоб а, опинитися в ситуації оптимальності і розуміння того, що Сполучені Штати Америки це те Сполучені Штати Америки з притаманними будь-якій демократичній держави, перевагами і недоліками. Наостанок спитаю вас про замах на Трампа. Це може бути. Ну я розумію, що це конспірологічно звучить, і я, в принципі, і відповідь знаю на своє питання. Але хочу, щоб ви прокоментували. Це може бути технологією, враховуючи зухвалість Трампа і е його готовність до будь-яких брудних дій, аби додати собі балів, ну з моєї точки зору, я би назвав це е скелетом пола Манафорта. Оцю тактику ведення виборчої кампанії із принципом відволікання на інший об'єкт в е політику Сполучених Штатів Америки привніс пол Манафорт. і його любов Пола Манафорта до грошей, які йому платив Янукович, е йому не дає покою. Я, справа в тому, що команда е Дональда Трампа вона навчена духом змістом е пола Манафорта. І тому оці от технологічні кроки а підійдіть там постріляйте. А тут же не так важко інформаційно це перекинути у тему чергового замаха, пришити туди Україну. Бо тут у цій ситуації без України воно б не жило. Розумієте, так Україна вона дає життя всьому цьому. Вона починає крутить. Тим більше моментально включилися сюди туди і Green, це подружка, яка геніальніша ніж Сара Вагенкнек і так далі. Це такий собі е дзвіночок е з таким дуже високим високим голосом, який чути дуже далеко, і тому все це роздво роздзвониться всередині відповідними словами. Ну, те, що називається мага. Це така от група е дуже таких активних людей, от, які насправді, е якщо далі на них не звертати увагу, вони можуть. Досягнути своїх поставлених результатів, а, правда, що з ними цими результатами вони самі не знатимуть, що робити, бо це вже видно по їхній глибокій в лапках підготовці, розумінні політики, економіки і так далі. Але то, то ситуація, якби зовсім іншого іншого порядку. З моєї точки зору, те, що зараз е пишеться, крутиться цього, навколо цього питання. Це є технологічний крок в стилі -ма Манофорт. Дякую, пане Романе. Будемо продовжувати слідкувати разом за всією цією ситуацією. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Підпишіться на РБК Україна в Ютуб.